шістнадцяте січня на календарі, в ефірі «Новини суботи». Вітаю! Місто фестивалить, червоне вино триває. Іноземні гості делегації з-за кордону. Визначали переможця, дегустаційна комісія в роботі. Засніжило, зима прийшла. Іршавський Бетлегем, фестиваль колядок, різдвяна зіронька засяяла, дитяче свято. На Закарпатті засніжило. Через сильний снігопад п'ятнадцятого та вночі шістнадцятого січня в області знеструмлено шістнадцять населених пунктів. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. До відновлення енергопостачання залучили бригади обленерго. Також через сильний снігопад на автошляхи падали дерева. Три такі факти зафіксували у Свалявському районі та по одному в Перечинському, Мукачівському, Іршавському, Берегівському та місті Ужгород. Законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо посилення відповідальності за публічне заперечення тимчасової окупації території України Російською Федерацією зареєстрував народний депутат Віктор Балога. Проект закону передбачає механізм захисту національних інтересів у інформаційній та економічній сферах, зокрема визнання протиправним публічні заперечення тимчасової окупації Російською Федерацією частини території України, Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, та виготовлення або розповсюдження матеріалів з таким запереченням. Надати Службі безпеки України повноваження ініціювати судову заборону на здійснення господарської діяльності компаній, які заперечують окупацію Криму. І до подій більш святкових. В Мукачеві триває фестиваль «Червоне вино». Традиційно у святкові дні місто відвідують гості з-за кордону. Перші зустрічі міського голови з представниками європейських міст, в тому числі міст-побратимів, вже відбулись. Як зустрічали гостей з угорського міста Целдюмолк та словацького міста Гуменна, дивіться далі.
У Мукачеві з офіційним візитом перебувають делегації з європейських міст, в тому числі з міст-побратимів. В рамках фестивалю «Червоне вино» культурну програму для іноземних гостей зі Словаччини, Чехії, Хорватії та Угорщини склали насичено. Все ж у переліку заходу і робочі зустрічі.
Загально ми запросили наших дев'ять міст-партнерів на фестиваль «Червоне вино». Дуже раді, що вони приїхали, налагоджувати наші партнерські відносини. Досягаємо домовленостей про спільну участь в міжнародних проєктах, грантових програмах також. Це буде дуже корисно для нашого міста. Багато чого є, чим наші партнери можуть нам допомогти, так як вони всі являються містами в Європейському Союзі. Багато програм там відкрито і по фінансуванню, і по спорт, для спорту, і для екології, і для енергоефективності. Тобто ми хочемо це все використовувати в місті Мукачево.
У міськраді відбулася зустріч міського голови Андрія Балоги з делегацією угорського міста побратима Цельдомолк. Відповідна угода про міжнародну співпрацю діє з третього травня дві тисячі тринадцятого року. Як зазначила заступник міського голови з Угорщини, за короткий час партнерства їм вдалося значно покращити відносини.
Bízunk abban, hogy A fiatal városvezetés kicsit gyakoribbá teszi ezt a testvérváros, gyakorlatilasabbá teszi a testvérvárosi kapcsolatot, ezért szándékozunk felvenni a kapcsolatot a középiskoláinkkal, általános iskoláinkkal, a sport egyesületeinkkel.
Целдьомолк має надію, що нове керівництво буде ще більш практичним у партнерських зв'язках, а ми і надалі працюватимемо в області освіти, спорту. Наше місто дуже спортивне. Команди із гандболу, футболу та настільного тенісу мають хороші результати. І в цих сферах ми бажаємо надалі розвивати наші партнерські зв'язки.
Celldömölk nagyon híres arról,
Чималий вклад у внесок партнерства між двома містами країн-сусідок зробив депутат міської ради міста Целдомолк, уродженець Закарпаття Золтан Ковач. Саме за його ініціативи міста й стали побратимами.
Az ötlet onnan jött, azt hiszem, nem árulok el titkot, lehet, hogy Munkácsiak előtt, előtt még titkot nem árulok el nagy titkot azzal, hogy jó sok évvel ezelőtt itt születtem Ungváron.
Я думаю, це не секрет, що я давно маю зв'язки із Закарпаттям. Я народився в Ужгороді, я закінчив медичний факультет УЖНУ, працював у Мукачеві у відділі пульмонології і в селах Закарпаття у медичних пунктах.
На зустріч з міським головою прийшла й делегація зі словацького міста Гуменне. Міський голова Гуменного Яна Велюва подякувала за запрошення і відзначила, їх місто хоче активізувати співпрацю з Україною. Вони готові розробити спільні проекти для участі у грантових заявках і пропонують співпрацю між спортивними дитячими командами.
Veľmi dôležité je to, že sa ľudia vedia navštíviť, vedia si vymeniť informácie, vedia teda porovnať skúsenosti a vedia si poradiť.
Повинна зауважити, що подібні зустрічі дають можливість обмінятися інформацією, порівняти напрацювання та досвід, а також порадитися. На цій зустрічі ми домовилися про утворення спільних фондів та про співпрацю між містами.
Dneska sme sa dohodli, že vlastne pán primátor povedal, že má
Міський голова запропонував партнерам з європейських міст взяти участь у бізнес-форумі, що відбудеться в травні цього року, та долучитись до фестивалю національних меншин, який планують організувати у Мукачеві.
Вже не один рік триває співпраця Мукачівської угорськомовної школи номер три та закладом побратимом гімназією з угорського міста Добош. Делегація з цього міста також приїхала з візитом до Мукачева. Під час зустрічі з міським головою сторони обговорили можливість більш тісної співпраці не лише в галузі освіти, а й культури та туризму. Під час зустрічі майбутні партнери обмінялись подарунками та домовились про підписання угоди про співробітництво. Тим часом у парку «Перемога» вино ллється рікою. Сніг у фестивальному містечку дуже доречний, як кажуть відвідувачі, для святкового настрою. Гості свята куштують закарпатські вина та купують по кілька літрів того напою, який смакує найбільше, аби згодом пригостити своїх друзів. Відвідувачі фесту кажуть, атмосфера тут надзвичайна. Тож всім, хто хоче підняти собі настрій, радять відвідати фестиваль «Червене вино».
Четвертий день фестивалю «Червене вино» порадував не тільки смачним вином, а й смачною закарпатською кухнею та ще й снігом. Краяни та гості міста можуть потрапити ще сьогодні на фестиваль і завтра, ті, хто не встиг тут побувати.
Ми тільки що роздивляємося, але досить гарно все зроблено.
Да, а чи куштували ви вино, чи це вже?
От якраз починаємо куштувати.
Ми щойно приїхали і поки що свої оцінки дати не можемо, тому що тільки зайшли.
Угу. А взагалі по атмосфері? Ось вдень.
Атмосфера казкова, дуже гарна.
Дуже файний праздник, це наш мукачівський праздник. Я дивлюсь, скільки людей багато приїжджає, і всі довольні, тому що є у нас в Закарпатті чим похвастатися. Я вітаю всіх виноробів, нехай Бог їм дасть здоров'я, щоб нас радували.
Весело, комфортно, дуже шикарна погода, смачно.
Дуже смачно.
Вироби місцевих як це, пасік шикарні, натуральні, дуже смачні.
Со снегом праздничная атмосфера. Вообще здорово все. Новое место. По-новому все.
Обирали найкращі. Поки мукачівці та гості міста смакували ароматними винами на фестивалі, професійні дегустатори визначали, хто ж стане переможцем червоного вина дві тисячі шістнадцять. Всього винороби представили п'ятдесят сім вин власного виробництва. Більше про роботу дегустаційної комісії дивіться у сюжеті.
Білі, червоні, рожеві, сухі та напівсолодкі. Подобається вино чи ні, дегустаційна комісія визначає за кольором, ароматом та, безперечно, смаком.
Виноробу ми цього року дали такий момент, що він сам без різної категорійності рекомендує, яке би він хотів вино дати комісії на відзначити. Тобто він сам згідний, що це його найкраще вино. Ми просили, це була добровольна здача на відбір вина, і винороб готовий за неї відповідати, нести відповідальність і має ці насадження безпосередньо свої особисті.
Серед п'ятдесяти семи вин, які представили майже сорок виноробів краю, професійні дегустатори визначають три найкращі.
Пріоритет, звичайно, дається тому, що зазначено в назві фестиваля – червене вино. Тобто не біле, а саме червене. Тобто цьому пріоритет надається, це раз. Другий момент – надається пріоритет не масовому споживачу, а якісному виробнику. Тобто, тому що ця людина і це господарство буде презентувати Закарпатську область на інших подіях, які відбуваються не тільки на території Закарпатської області, а взагалі і на території України та інших винних атракціях.
Цього року відбір учасників, які будуть представляти свої вина на фестивалі, був більш жорсткий, тож обирають дегустатори кращих з кращих.
Перше, що мені тут цікаво, що то домашнє вино. І у Франції, на тій школі, де я був, взагалі не, не лобіювали домашнє вино. Я тут підтримую цей фестиваль, бо дуже цікаво, що то родився у людей, у фермери. Дуже мені се любить, що підтримують такі виробники, родиться справжній смак місцевий.
Вироби, які стануть переможцями, традиційно отримають цінні подарунки.
Номінації в нас будуть три: перше, друге, третє місце і приз мера, яке саме краще вино вибере мер, буде відзначено його особистим призом. Подарунки дуже суттєві, всі необхідні для сам особисто винороба, який в його роботі приміняється постійно. Тому ми хочемо порадувати наших переможців.
Яке ж вино отримає найбільше схвальних відгуків, оголосять в останній день фестивалю на церемонії нагородження о чотирнадцятій годині.
Вже традиційно під час фестивалю «Червоне вино» проходить і міжнародна конференція. Цього року її організували в лицарській залі замку Паланок. Її учасники – винороби та науковці з України, Угорщини та Австрії.
Серед багатьох заходів, які проводять у Мукачеві, особливе місце належить фестивалю конкурсу «Червене вино». У рамках цього заходу в замку Паланок відбулася вже традиційна міжнародна туристична конференція. Проводять її у місті вже четвертий рік поспіль. Тема зустрічі – культура споживання вина як важливий елемент розвитку транскордонного туризму.
Запрошені всі наші міста побратими, також присутні генеральні консули Угорщини та Словакії.
Конференція дуже важливий етап, це транскордонне співробітництво, а також виробництво вина та винний туризм. Відбувається в рамках конференції відбувається дегустація різних вин, австрійських вин, угорських вин, тобто це міжнародна конференція.
На конференції було близько п'ятдесяти учасників, а це туризмознавці, представники влади та винної індустрії Закарпаття, Угорщини, Австрії. На заході також генеральні консули Угорщини в Закарпатті Йожеф Бугайло та Ендре Саліпські. До присутніх звернулася і генеральний консул Словаччини в Ужгороді, яка відмітила популярність фестивалю «Червене вино» за кордоном.
Це туристичний продукт, який популяризує ваше місто за кордоном. Я була здивована, коли поспілкувалася з чехами, поляками, словаками і дізналася, що про Мукачево і червене вино там добре знають.
Говорили на конференції не тільки про перспективи виноробства, але і його проблеми у нашій державі.
Ми формуємо культуру виноробства. На двадцять четвертий рік в Україні нам обіцяють про те, що приватні винороби матимуть певні умови, певні правила, але поки досить їх права обмежують, ну, Україна обмежує права. І дані, дані фестивалі є можливістю для виноробів продати це вино, можливістю представити себе.
Після теорії присутні перейшли до дегустації. Закарпатський винороб на зустрічі презентував сорти сухого вина та розповів про сприятливе географічне розташування для розвитку виноградарства.
Дуже добре у нас розвиваються саме європейські білі сорти винограду, зокрема мускатна група, це Ірша і Олівер, мускат Отонель, мускат Велешкель, мускат Люнель, мускат жовтий, саме мускатна група. Також у нас добре росте ризлінг рейнський, ризлінг італійський, Мюллер-Тургау, Лянка.
Свої вина презентували і угорські та австрійські партнери.
Представлены будут три вина. Это провинция Бургенланд, Австрия. Редчайший климат, влажная осень позволит, позволила городу Русту делать самые знаменитые вина Австрии. Те вина, которые сейчас покупают Дипкорпус, королевские княжеские дома Европы, те вина, которые стоят во всех изысканных винных картах.
Конференція вже завершилася, фестиваль «Червене вино» триває. І судячи з того, скільки гостей вже відвідало фест, можна впевнено сказати, туризм на Закарпатті стрімко розвивається, чого і добиваються організатори міжнародної конференції.
Поки у парку Перемоги дегустують вино, у середмісті Мукачева шукають нові таланти. Тут стартував дев'ятнадцятий всеукраїнський дитячо-юнацький фестиваль естрадної пісні «Різдвяна зіронька». Більше ста сімдесяти учасників, солісти та вокальні ансамблі змагалися в кількох номінаціях за звання найкращих. Чим дивували публіку юні дарування, розповість мій колега.
Щедрий вечір, щедрий
дев'ятнадцять років поспіль у фестивальні дні Мукачево приймає юні таланти зі всієї України. Для багатьох із них естрадний конкурс «Різдвяна зіронька» стає стартовим майданчиком, з якого починається підкорення великої сцени. Скористатися такою можливістю цього разу прибуло зо дві сотні конкурсантів.
Здається, ще зовсім недавно ми починали його, починали досить важко, проблемно, але ви бачите, що він набрав такі обороти, що на сьогоднішній день до нас на наш фестиваль приїхало сто сімдесят два учасники. Це рекордна кількість, триста двадцять супроводжуючих осіб. Привітайте, будь ласка.
Започаткований всередині дев'яностих років минулого століття, фестиваль досить швидко набув популярності. І хоч цього року схід України практично не був представлений, конкурсантів з інших областей було більш ніж достатньо.
Ми тут третій раз в Мукачево. Нам дуже подобається організація. Хочу їм подякувати за те, що запросили, за те, що гарно приймають, і за чудове свято, яке ви влаштовуєте дітям і керівникам. Чесно кажучи, ми дуже часто їздимо на будь-які конкурси міжнародного рівня. І тут рівень дуже високий, і тут складно дуже займати якісь місця.
Ми приїхали, мені зразу сподобалось. Буду виконувати пісню Simply the Best, бо вона англійська і дуже цікава.
Артистична малеча та вже сформовані юні співаки і співачки йдуть на «Різдвяну зіроньку» перш за все задля досвіду. Це також шанс випробувати свої можливості та засвітитися.
Я хочу виступити просто для себе.
Я не хочу перемогти, я хочу просто поучаствувати, бо це все одно для мене здобуток, як кажуть, і поучаствувати це дуже класно.
Це я другий раз сюди приїхала. Ну, для мене якби головне участь, а яке місце я займу, я, я навіть не знаю. Головне взяти участь, а не перемога. А яке місце, це вже чи получу, чи не получу. І головне взяти участь.
З року в рік фестиваль зазнає якісних перетворень. Єдине, що залишається незмінним – це компетентне суддівство.
Вони бачать, що в нас дуже справедливе журі, що ми не торгуємо успіхами дітей, ми робимо все для того, щоб кожна дитина від нас поїхала з надією на те, що тут люди високого рівня фахового, що вони оцінюють їх правильно і що вони надалі можуть при старанні і при тому, що вони будуть працювати, будуть мати й подальші успіхи.
Цьогорічна «Різдвяна зіронька» чи не наймасовіший конкурс. Цьому сприяла і тривала підготовка, і спонсорська допомога мукачівського міського голови. Тож на учасників фестивалю та призерів очікують цінні призи.
Поки тривають новорічно-різдвяні свята, лунають і різдвяні колядки. В Нижній Апші на традиційному конкурсі «Різдвяна зіронька» малеча вражала своїм вмінням колядувати.
Маленькі актори співали та прославляли Сина Божого. Бачили святкові виступи і наші журналісти.
Маленькі колядники, для яких рідною мовою є румунська, на сцені виступають кожного року, адже «Віфлеємська зіронька» – конкурс традиційний. Міні-вистави дітлахи готують румунською, всі в національному вбранні, про традиції своїх предків не забувають.
Я участвувала в такому конкурсі у Бичкові, коли були у Раховському району. Цього року я вирішила прийти тут. Я лишилася задоволена тим, як був конкурс організований.
Наставники колективів кажуть, для дітей конкурс «Віфлеємська зіронька» – справжнє свято. Вони залюбки готуються та чекають його з нетерпінням. За висновком журі, перше місце і приз пральну машину присудили колективу Солотвинського Д Н З номер два. На другому місці Середньоводянський Д Н З. Вони виграли музичний центр. Серед шкіл найвдаліше виступили Середньоводянська школа першого-третього ступенів. Колектив за перше місце отримав проектор. На другому місці колядники Нижньоапшанської школи, яким вручили музичний центр. На третьому учні Солотвинської школи номер два, які отримали принтер. Також колективам з дитсадків подарували набори розвиваючих ігор, колективам шкіл навчальні таблиці. Крім того, всім юним артистам роздали солодкі подарунки. Нагадаємо, конкурс «Віфлеємська зіронька» щороку проходить за підтримки народного депутата України Василя Петьовки.
Колядки, щедрівки, вінчування лунали і у Іршаві. На центральній площі міста стартував щорічний фестиваль колядницьких колективів «Іршавський Бетлегем». Охочих виступити виявилось чимало. Чим вражали публіку творчі колективи, дивіться у сюжеті.
Традиційний фестиваль колядницьких колективів Іршавщини уже втретє проводиться у форматі свята під відкритим небом на центральній площі міста. Настрій гостям створюють не тільки колоритні костюмовані виступи учасників, а й атракціони, сувенірні крамниці та дерев'яні будиночки зі смаколиками.
Дуже хороший настрій, новорічний, різдвяний, святкуємо. Дуже чудовий концерт, але ми тільки підійшли, так що не можу оцінити кожного учасника окремо.
Придумали наші, що зробили такий конкурс. Любить нам.
Колядували, щедрували, вінчували, веселили. двадцять п'ять творчих колективів з усіх куточків Іршавщини розважали гостей свята.
Готувалися, репетірували, колядували по селові. І нас запросили у, на Іршавський Бетлегем. Дуже любимо брати участь у районному вертепі.
Вибирали ми більш такі колективи, які мають рівень, тому що дуже багато у нас є і бетлегемів, і колективів, але робили відсій, відсів, щоб потім бо затягувати дуже досить довго були. Починається хода від е, переїзду, йде хода цілим містом, перекривають дорогу. Всі колядницькі колективи, десь більше п'ятнадцяти бетлегемів, лише бетлегемів, колядницькі групи не приймали. Бетлегеми проходять ходою, йдуть містом з колядками, кожен колектив, заходять на, на площу, тут їх зустрічають керівництво району.
І потім на сцені відбувається вже дійство, це наше таке вертепне. Вже третій рік підряд думаємо, що будемо розширювати свою географію нашого фестивалю, будемо запрошувати, може, із сусідніх районів.
Долучилися до організації фестивалю і представники місцевої влади.
Це свято проводиться кожного року. Святково, чудово, прекрасно. Різні колективи з нашого району, колорит і наш етнос, який, відповідно, люди можуть побачити як туристи, відвідувачі, гості нашого міста.
Одним словом, є все, аби і традиції рідного краю зберігати, і гарно проводити час.
Хотіли б ми нашим дорогим закарпатцям передати привіт, побажати їм всього самого ліпшого в новому році. Та й що ще? Ну, та й з Різдвом Христовим, а все остальне буде.
Більше сорока хористів тішили своїми голосами парафіян кафедрального греко-католицького собора в Ужгороді. Сюди з новою програмою завітав хор хлопчиків та юнаків. Своїми виступами юні таланти радують вірників вже п'ятий рік поспіль. Свій святковий концерт розпочали колядою.
У греко-католицькому кафедральному соборі закінчилась вечірня служба та вірники не розходяться. Всі чекають початку концерту. В Ужгород, аби провести свята, завітав мукачівський хор хлопчиків. Професійні голоси юних хористів доносяться з заднього двору церкви та в одному з приміщень проходить репетиція. Юнаки розспівуються і, як не дивно, абсолютно не хвилюються.
Спокійність, витривалість. Щоб на сцені простояти, треба мати витривалість.
Ось Максим, хлопчик у десять років, з яких п'ять він уже артист сцени. Але в команді хору є ще й менші учасники. Максим ділиться з журналістами, які якості повинен мати хорист.
Витримку мати. У нас будуть новорічні пісні, будемо щедрувати, колядувати, бажати всім злагоди в новому році, миру, здоров'я.
Проспівались, отримали настанови керівника і на сцену. Розпочали виступ з колядки «Коли звізда ясна». Довгоочікувані голосисті гості собору приїхали з новою програмою, розповідає керівник хору, котрий, власне, є автором обробки та аранжування постановок.
Ми з великим задоволенням чекаємо цих концертів, ретельно готуємось. І, звичайно, що ці концерти потрібні людям. Ми це відчуваємо і тому радо виступаємо з концертами там, де нас запрошують. До таких концертів ми готуємо спеціальну програму. Це виключно українські колядки, це українські щедрівки і, звичайно, західноєвропейські різдвяні пісні.
До слова, мукачівський хор хлопчиків існує вже тридцять три роки. Більше сотні учнів навчаються співати при школі. Вже п'ятий рік поспіль радують ужгородських вірників, які їх зустрічають традиційно оваціями.
Ми з ними співпрацюємо вже декілька, три-чотири роки. Вони до нас приходять регулярно.
Дивлячись на їхній виступ, вони оновлюють свою програму.
Більше сорока хористів тішили своїми голосами вірників собору протягом кількох годин. Так провели старий новий рік в Ужгороді.
У Ракошині довели, що на селі ще є Василі. Саме під такою кумедною назвою тут організували благодійну акцію. Тамтешні депутати Василі разом з сільським головою, теж Василем, вирішили відвідати дітей, хворих на Д Ц П, солодкими дарунками. Акція була настільки вдалою, що наступного дня до неї долучилася місцева футбольна команда. Як все було, дивіться далі.
Пакунки яблук, солодощів та вітамінних наборів. З такими презентами до Ракошинського Червоного Хреста, де перебуває більше двадцяти стареньких та немічних, завітали сільський голова та футболісти місцевого клубу.
Добрий день вам, Боже, дай здоров'я, щастя, ви сте здорові були.
Це продовження цікавої акції, приуроченої до Дня Василя, яку започаткував сільський голова. Він та депутати Тески вирішили саме на це свято навідатися до тих, хто найбільше потребує уваги.
Да, ми показали, що в селі є Василі, ну і маленька, звісно, капля в морі, але все-таки допомога, люди ну, мають почувствувати, що вони не самі, не наодинці. Це вже друга частина нашої акції. Першу провели вчора, навідали сім'ї, десять сімей, де діти важко хворі. Це акція виходила від мене особисто, як сільського голови Василя, яку підтримали депутати на ім'я Василь. Їх було сім і два члени виконкому.
Не залишилися осторонь креативної акції і місцеві футболісти.
Граємо в футбол, на нас люди ходять, дивляться. І вирішили ми так ще з боку чимось допомогти, ну, чим можемо.
Я думаю, що дуже приємні подарунки. Увага. Саме головне, щоб була увага.
Завітали з подарунками і до майбутнього будинку сімейного типу. Ракошинська пара, яка вдочерила трьох дівчаток і на цьому зупинятися не буде, була приємно вражена таким жестом.
Ми до дітей ставимося так, як до рідних, і віддаємо ту ж саму увагу як рідній дитині, так і другим дітям. Хто має дітей, тот мене зрозуміє, тому що ми так рахуємо, що чужих дітей не буває. Так, звичайно, допомога завжди потрібна.
Хоч подарунки і не були значними, втім головне, кажуть учасники акції, увага. Благодійна акція настільки припала до душі ракошинцям, що хочуть, аби вона стала хорошою традицією.
Нарешті на Закарпатті стартував гірськолижний сезон. Перший сніг випав напередодні Різдва. Та, зважаючи на нинішню погоду, лижники та сноубордисти ще матимуть нагоду надолужити згаяне.
На гірськолижному курорті у Пилипці сезон стартував із першим снігом, що випав лише кілька днів тому. Туристи чекали його тут не менше, ніж працівники туристичної галузі, адже новий рік відпочивальникам довелося зустрічати без снігу.
До сьогоднішнього дня практично снігу не було. Сніг випав на висоті тисячу метрів і вище. На жаль, на сьогоднішній день на цих висотах підйомників практично нема, крім Драгобрату. У Пилипці підйомник, зараз біля якого ми знаходимося, нижня станція на висоті сімсот, верхня на тисячу двісті.
Сніг практично з висоти тисячу метрів вище снігу нема.
Аби покататися на лижах, лищитарі змушені їхати на курорт за десять кілометрів від Пилипця, де є пушка, що генерує штучний сніг. Встановити її на горі Гемба проблематично, до того ж коштує така снігова система від п'ятисот тисяч до мільйона євро.
Проблема перша – це виділення земельних, земельних ділянок для створення озер, бо без, без води, а для сніжних пушок потрібно дуже багато води, тисячі кубів, потрібна територія з озером. І, звісно, це траншеї, де будуть прокладені трубопроводи, але земельні, земля вже розділена між різними власниками, це треба все погоджувати. Ну, у цьому повинно, в першу чергу, я думаю, сприяти місцева і селищна рада.
Як вирішуватимуть цю проблему органи місцевого самоврядування, ми поцікавилися у пилипецького сільського голови. За його словами, ризики туристів за відсутність снігу ніхто не компенсує. Все ж проблему вдасться попередити наступного року завдяки залученню інвесторів.
Хочемо залучити інвестора, який би міг побудувати тут якесь чи озеро. Ну, було б гарно, щоб це було озеро, тому і літом, і зимою можна було використовувати його круглорічно. І далі від цього відштовхувались би, будувались, ставились би пушки і, відповідно, розтягнувся б сезон. Є інвестори, весною чекаємо їх, які планують тут вкласти кошти.
п'ятого січня на більшій частині Закарпаття нарешті випав перший сніг. Засніжило і гору Гемба у Пилипці. Першого снігу на горі Гемба любителі активного відпочинку чекали із нетерпінням, адже разом із ним стартував зимовий сезон. Саме тут люди можуть покататися на лижах, помилуватися природою, а також покататися на снігоході. На низинах Гемби потрібної кількості снігу для лижників ще немає, а от на вершині гірського масиву Боржави з'являються вже перші любителі активного відпочинку.
Да на подъемнике катаемся. У нас вот мальчик уехал только что. На чем он уехал? Да. Да, на снегоходе уехал кататься.
А лижі?
Лыжи, только санки, мы на лыжах не умеем.
Уже традиційно у зв'язку із глобальним потеплінням зима на Закарпаття приходить пізніше, тож у любителів активного відпочинку ще буде можливість надолужити згаяне і відпочити на сніжних схилах Карпат.
На сьогодні це все. Гарного вам суботнього вечора. Слідкуйте за новинами разом з нашим телеканалом. Хай щастить та на все добре.